Народ, всем привет. Так, сьогодні залетіла отака пушка-бомба Mercedes W двісті одинадцять. Е, Будемо міняти штатні лінзи галогенові на біледовські лінзи. Будемо ставити сюди А М С А сім або З сім, колись була отака лінза. Ще раз наголошую, нема тут ніяких лампочок. Тут на чіпі. Канбус теж є, все є. І в дальній будемо ставити по міші тридцятип'яти ваттні ледовські, теж з каном, щоб нічого не робило. Так, зараз показую, як світиться. Горить, верніше, чи світить на даний час оптика. Включай. Отакий це у нас галогеновий світ. Ну, понятно, воно тут ніяке вже. Рідно ще. Це якщо подивитися, отак. Все, все світить. Все, так що ми приступаємо, результат роботи покажемо. Так, розпакували і вже одну встановили, приміряли, все чітко, по масочці сходиться. Отака оця у нас конструкція, можна сказати, получилася. Такі ось у лінзи стояли. Якщо бачите, всередині просто там все чорне, через то не було світла. Якось так, работаємо далі. Так, завершив я роботу по Мерседесу. Я сразу показував, що нема ніякої ошибочки. Ближній, дальній, все працює ідеально. Отакий це у нас офігенний результат. Отакий дальній, шикардосний. Е, рідний дальній остався, леди туди не поставилися, так як там спеціально треба перехідна. Його немає у нас просто в наличии такої, щоб туди всунути. Е, але поставили в габарити діодки для того, щоб коли їхало, отака оця красота у нас була. Все біленьке, все красиве, все чотенько. Тепер ви бачите, який чітко залитий пучок. Просто. Ставилися сюди А М С Z сім. Шикарна робота, я вважаю, дуже красиво видно. Нікого сліпити не буде, бо це лінза. Так що, от такі діла. Так що, кому надо, обращаемся. Все сделаем в лучшем виде. Все. Ще раз показую, який дальній. Все, всім спасибо. Всім пока і мирного неба над головою.